Майбутній президент США Дональд Трамп планує суттєво посилити санкції проти Ірану і скоротити його доходи від продажу нафти, аби підірвати підтримку Тегерана угрупованням на Близькому Сході та його ядерної програми. Про це пише The Wall Street Journal. Журналісти нагадують, що під час свого першого президентського терміну Трамп запровадив проти Ірану так звану стратегію максимального тиску, сподіваючись, що Тегеран відмовиться від прагнень до створення ядерної зброї, припинить фінансування і підготовку угруповань, котрі США вважають терористичними, і поліпшить стан прав людини у країні. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Бенджамін Нетаньягу заявив, що він та Трамп дотримуються єдиної думки про небезпеку, що походить від держави Іран. За останні п'ять днів після виборів у США він тричі розмовляв із обраним президентом. Ще Нетаньяху стверджує, що він з Трампом сходяться у поглядах на великі можливості, що відкриваються перед Ізраїлем, особливо що стосується миру і можливості його розширення. Ну і про це, зокрема, будемо сьогодні говорити з експертом-міжнародником, якого ми радо вітаємо в нашій студії. Це Євген Добряк. Євген Дмитрович, спасибі, що тут. Доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Ну, давайте е, спочатку зайдемо в тему установчо про Трампа. Коротко на загал поговоримо для вас, за вашими оцінками, для світу і для України. Це радше негатив, радше позитив чи щось е, середнє, про що ви нам зараз скажете?
Ну, я думаю, на сьогоднішній день поки що ми б давайте будемо дивитись посередині, тому що ми не знаємо, ми завжди обговорювали до ще президентської кампанії, що особистість Трампа, вона непередбачувана.
Так.
Це е, такий політик, від, який, від якого можна чекати все, що завгодно. Да? І в позитиві, і в негативі, і в різких якихось рішеннях, і так далі. Але ж е, я сподіваюся, що на сьогоднішній день Трамп, коли починає реально входити в, ту, в, в, в той порядок денний, який сьогодні є для загроз і викликів, які існують і в світі, і для Сполучених Штатів, він починає трошки розуміти ситуацію, при якій йому прийдеться робити дуже серйозні, радикальні приймати рішення. І я вам хочу сказати, що він прекрасно на сьогоднішній день розуміє ситуацію, яка склалася в світі. В першу чергу з тим, що за оці останні три роки сформувалась реальна ось зла, яка є, яку вже всі західні провідні демократії, про яку говорять вслух, це Китай, це Північна Корея, Російська Федерація і Іран. І йому треба буде дуже жорстко, як лідеру країни найбільшої економіки світу, найбільшої країни, яка має політичний вплив, робити певні серйозні рішення про тому, як протистояти цій осі зла. І е, я вам хочу сказати, що Я бачу, що в цій ситуації е, він буде діяти достатньо прагматично, достатньо жорстко і з достатньо таким бізнес-підходом. От я так бачу. Як воно буде насправді, подивимось при перших їх указах. Ми подивимося, яка команда буде навколо нього. Від цього дуже багато залежить. Хто буде держсекретар, хто буде радник з питань національної безпеки, хто буде міністром оборони, яка буде конфігурація в Конгресі Сполучених Штатів. Оці всі фактори будуть впливати на його відповідні рішення. Єдине, що можу сказати зараз, можна приблизно прогнозувати, яка його буде політика по відношенню, принаймні до його е- найближчого інтересу, це Близького Сходу. Да? І тут е- ви зацитували стосовно його стосунків з Нетаньягу і всіх інших ситуацій, які пов'язані з Близьким Сходом, коли він був сорок п'ятим президентом, ми бачили в практичній площині його дії достатньо серйозно, які фактично стабілізували ситуацію на Близькому Сході і виправили певні речі, які були допущені негативні при Обамі. Да, ядерна угода з Іраном, проти якої виступав категорично Ізраїль, категорично виступали країни Арабської Перської затоки, вони були проти. І в практиці побачили, да, після того, як Ізраїль викрав досьє Ірану п'ятсотсторінкове стосовно того, що вони після ядерної угоди збагачували і все робили для того, щоб отримати ядерну зброю, Трамп одним своїм відповідним вольовим рішенням цю угоду вийшов з цієї угоди. Да, і зовсім правильно зробив, тому що реально дати Ірану можливість тоді отримати ядерну зброю, це була б уже катастрофа на сьогоднішній день. Хоча вони підійшли до створення ядерної зброї, про це говорять ці експерти. Він фактично, уклавши авраамічні угоди, почав процес зближення арабських країн і Ізраїлю. І, на жаль, сьоме жовтня трошки призупинило розвиток цих подій, тому що була глобальна стратегічна, готувалась угода між Саудівською Аравією і Ізраїлем, що могло поставити, в принципі, в стабільний стан розвитку регіон Близького Середнього Сходу. Я думаю, він це все буде реанімувати, і ці всі нюанси будуть діяти. Єдине, звичайно, дуже складна ситуація буде з головною вимогою, це щодо створення е, держави палестинських арабів, mm. на що наполягають арабські країни, і Єгипет, і Саудівська Аравія, і інші країни Арабської і Перської затоки. Це найбільш складна дилема і проблема, яка постане перед Трампом, да, для того, щоб застабілізувати ці ситуації. Хоча я можу прогнозувати, що він може використати бізнес-підхід в цій справі, і фактично, коли був його перший термін, він акцентувався на це. Створення держави в тих кордонах, в яких сьогодні існує і Ізраїль, і палестинська адміністрація, і наповнення грошима і одну, і іншу сторону для розвитку.
Чи погодяться на це араби, мені важко сказати, тому що у них є різні свої плани, да, стосовно цього. Наприклад, та ж Саудівська Аравія ще в дві тисячі третьому році, коли був король Абдалла, вони на Каїрському саміті Ліги арабських держав вони заявили про те, що всі арабські країни готові визнати Ізраїль взамін на те, що буде створена держава палестинських арабів в кордонах шістдесят сьомого року. Ну, звичайно, це не влаштовувало Ізраїль, тому що там дуже багато факторів, які б при е, впливі Ірану і проксі-груп, які створили оцей полумісяць шиїтський, унеможлив-, унеможливлювала ситуацію відновити е, ситуацію шістдесят сьомого року. Тобто, я думаю, е, у нього буде дуже складна зараз дилема стосовно цього, але він буде її проштовхувати. Е, не зря він, коли був сорок п'ятим президентом, перший свій державний візит він здійснив на Близький Схід, в Саудівську Аравію, в Ізраїль і палестинську адміністрацію.
Щодо конфігурації, все ж таки, от е, в цьому регіоні, і наскільки е, ця конфігурація, от ви кажете, буде, е, будуть порохи йти, та опісля е, інавгураційних процесів все це розпочнеться, чи все ж таки підвали не будуть от зараз закладатися, якісь е, наслідки, які можна буде е, унаочнено бачити, вони будуть наявні вже до е, значить, двадцятого січня?
Я думаю, що вже йде дуже серйозна робота по Близькому Сходу. Якщо говорять про те, що е, серйозна робота йде по Україні, то, я думаю, е, випереджає питання Близького Сходу, давайте будемо відверті. Тому що консультації стосовно Близького Сходу вже були до того, ще коли була виборча кампанія, коли він зустрічався з Нетаньягу, вони вже окреслювали певні конфігураційні процеси, які можуть бути на Близькому Сході, плюс його неформальні контакти з арабськими країнами. І я думаю, це все мало серйозний вплив. І я думаю, ви знаєте, чому так? Далі ми підійдемо до кінцевого варіації е, війни Росії проти України, які козирі буде використовувати Трамп для досягнення справедливого миру на тих чи інших умовах. На Близькому Сході зараз питання вже конфігурувалось, коли він Нетаньягу е, дав такий якби термін того, що він повинен завершити війну в Газі, і це дуже має велике значення і в політичному, і в економічному, і в інших е, складових. Завершення операції в Лівані. Ну і фактично Ізраїль завершує цю операцію, він знищив керівників і політичних, і військових крил Хезболи, і той ж Хасан Насралла, і Фуад Шукр, і, і всі інші. І після операції «Пейджер» вони фактично зачистили і Південний Ліван, і долину Біка, і удари по південному Бейруту, і знищено багато зброї, боєприпасів, схронів, які були, тунелів. Тобто ви знаєте, яка була операція. Теж воно підходить до свого логічного завершення. Тут стоїть дилема, найскладніше питання Ірану. І от питання Ірану як буде? Я думаю, є два сценарії, які е, буде розглядати Трамп. Один – це бізнес-підхід буде, знову таки говоримо, угода.
Жорстка угода на тих умовах, які запропонує Трамп. Я думаю, це буде виглядати таким чином. Іран припиняє свою ядерну програму під жорстким контролем, припиняє фінансування проксі-груп в регіоні, і Трамп зменшує певний тиск санкційний, ну, наприклад, на продаж нафти іранської на зовнішні ринки. Хоча я схиляюсь до того, що це найменш вирогідний сценарій. Найбільш вирогідний сценарій – це буде сценарій жорсткого тиску на Іран, тому що він показав, будучи знову-таки сорок п'ятим президентом, по його наказу був знищений Касім Сулеймані, керівник підрозділу головного корпусу вартових ісламської революції. Він стягнув авіаносну групу і був готовий нанести превентивний удар по Ірану і так далі. Я думаю, буде максимальний тиск. І в цьому зацікавлені, до речі, не тільки Ізраїль, а я думаю, в цьому зацікавлені і країни Арабської і Перської затоки для того, щоб зменшити активність і присутність Ірана в регіоні для дестабілізації ситуації. А я думаю, що він з британцями разом і з іншими партнерами допоможе Ізраїлю знищити оці проксі-групи повністю. От зараз, ви ж знаєте, активізувалися е, антихусітські uh-huh. удари по Ємену і так далі, які мають дуже велике значення, які дестабілізували ситуацію в Баб-ель-Мандабській протоці, е, в Червоному морі, в, Є... в Аденській затоці, затоці і так далі. Хезболла, е, Хамас, Ісламський джихад і іракські шиїтські групіровки, які дуже небезпечні близько до кордонів з Ізраїлем, і звідтіля можуть бути теж і пуски ракет, і, шах... і е, безпілотників і так далі, які атакують Ізраїль. Тому, я думаю, буде жорсткий, жорстка його позиція по Ірану, для того, щоб досягнути тієї мети, щоб Іран самостійно зрозумів, що йому потрібно припиняти дестабілізаційну свою політику щодо регіону Близького Середнього Сходу. Це для нас теж дуже корисно, тому що Іран фактично після завданих ударів Ізраїлю вже не має тієї можливості постачати шахеди в такій кількості і так далі. Це для нас дуже, дуже суттєвий серйозний фактор. Тобто перший е, фактор осі зла, який буде вибиватися з цієї осі зла, я думаю, буде Іран. І я думаю, для нього це найпростіший фактор, тому що він е, має підтримку як з одного боку, як один з найпроізраїльських проізраїльських президентів Сполучених Штатів, так з іншого боку і найшанований серед е, арабського світу, країн Арабської Перської затоки, якої, які його дуже близько називають Абу Іванка. От навіть вони, коли пройшли вибори в Сполучених Штатах, вони на наступний день надрукували статтю «Return of Абу Іванка». Тобто Абу Іванка – це е, мається на увазі батько Іванки. Тобто це мається на увазі між чоловіками на Близькому Сході йде отакий контакт, коли він дружній, коли вони мають дуже серйозні стосунки, вони називаються найвища ступень поваги до людини.
І довіра.
І довіра. От. І я думаю, що От ця підтримка йому дасть можливість все-таки зробити такі кроки, які б стабілізували ситуацію. Далі, оборонна угода стратегічна між Саудівською Аравією і Сполученими Штатами, вона вже готова. І я думаю, він максимально її е, продвине для того, щоб її підписати і ратифікувати в Конгресі. І це положить подальший шлях для зближення і Ізраїлю, і е, Саудівської Аравії. Я думаю, він зробить такі кроки, які б все-таки пом'якшили ситуацію з визнанням е, палестинської держави. Тобто, ну це складна ситуація з Нетаньягу, він буде працювати для того, щоб вони погодились це зробити. Да? Принаймні, можливо, це не завтра буде, не післязавтра, але хоча б заява з боку Ізраїля, що вони готові.
Якийсь протокол про наміри може буде.
Протокол про наміри, ну як, наприклад, були Ословські угоди дев'яносто третього року чи інший варіант, але це повинно вирішувати.
Угу. Ну там.
Якщо вони вирішать це питання, вони досягнуть дійсно стабілізаційної ситуації в регіоні Близького Сходу і зменшать оце, е, оце позиціонування, яке постійно було на е, палестинському конфлікті. Іран цим користувався, Росія цим користувалася завжди, і вони спекулювали на цих питаннях. Якщо це питання буде вирішено, то тоді е, далі його кроки будуть вже в зовсім інші регіони.
Ми е, з вами про Україну окремо широко поговоримо. Е, Перед цим ми запросимо чергового гостя, але перед цим ще от про, значить, цей регіон, який ми зараз обговорюємо, фіналізуємо думку. Євген Дмитрович, значить, скажіть мені, будь ласка, а хто з гравців геополітичних і чому підтримує Штати в прагненні здійснити саме таку конфігурацію у регіоні Близького Сходу?
Ну, я думаю, тут союзниками виступить, ну, по-перше, Європейський Союз.
Європейський Союз.
Звичайно, вони будуть тільки підтримувати таку політику, тому що вона, от дивіться, якщо буде стабілізація в регіоні Близького Середнього Сходу, це зменшить кількість мігрантів, навантаження на ту ж Європу.
Угу.
Куди вони йдуть? Вони ж не в Росію йдуть, не в Китай йдуть, вони йдуть в Європу. Європа буде підтримувати такі кроки, які фактично знижили градус напруги в регіоні. Далі це стабільна енергетична безпека, да? Це стабільне постачання нафто, нафти, газу на зовнішні ринки. Це теж грає дуже велику роль.
Носіїв. Угу. Угу.
І так далі. Тому, я думаю, це одна сторона.
Так.
Ну, звичайно, англосаксонська п'ятірка сестер – це Канада, Сполучені Штати, Великобританія, Нова Зеландія, Австралія. Вони будуть підтримувати такий механізм. Ну і саме головне – це країни Арабської і Перської затоки і Ізраїль. І тому от він може, чому, я думаю, він почне з Близького Сходу? Тому що от тут у нього максимально консолідований буде рівень підтримки при дуже складній задачі. Але є максимальна підтримка, де в якій він зможе збалансувати і вирішити це питання.
І це, ну, ясне діло, відіб'ється і на перспективі ситуації в Україні, правда?
Звичайно, і тим самим він почне витискати остаточно Китай з зони впливу на Близькому Сході, Росію поставить в певні моменти, тому ми потім поговоримо його козирні карти, які він буде, до речі, використовувати через Близький Схід в своїй політиці щодо можливого майбутнього мирного плану.
Так. Я давно хотів вас запитати, нагоди не було, але все ж таки, мені здається, дуже важливо. Роль Катару, от е, цієї країни, е, коли ми чуємо про якісь неформальні перемовини, коли ми чуємо про неформальні зустрічі, коли ми чуємо про те, що і е, представники і Росії, і України нібито е, домовляються там, нібито про е, якусь енергетичну безпекову складову саме в Катарі. Ми чуємо, е, значить, цю країну не вперше. Чому саме на базі Катару?
Ну, тут дуже цікаво. По-перше, Катар – це стратегічний союзник Сполучених Штатів Америки. Там знаходиться військово-повітряна база Сполучених Штатів достатньо давно. Там знаходиться центр управління військами близькосхідного базування, які контролюють повністю всі військові бази, які є і в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Бахрейні, в Саудівській Аравії, в Іракі і так далі. Тобто там центр управління. І, звичайно, Катар дуже серйозно імплементований, асимільований в західну систему відношень і так далі. І це завжди була базова платформа для багатьох переговорних процесів. Пам'ятаєте, з талібами, з Хамасом, але зараз ви бачите, яка ситуація. Катар припинив своє посередництво в цьому питанні, і зараз стоїть питання взагалі, а я думаю, це тиск Сполучених Штатів іде, про те, щоб всі представники Хамасу покинули Катар. Тобто теж дуже цікаво. Далі в Катарі велись також перемовини стосовно українських питань і обміну полоненими, і поверненням дітей і так далі. Ну, вони разом з Саудівською Аравією це вирішували. Плюс у Катара є певні стосунки і були з Іраном. Там ідуть, ведуться так звані е, певні консультації, перемовини Іран, Катар і далі е, гравці, які задіяні в цьому переговорному процесі. Ну, так як, як і Швейцарія, а в Швейцарії дуже багато йде е, закритих перемовин, але і в Катарі. Катар – це така площадка для перемовного процесу, і, але вона е, це союзник Сполучених Штатів, Великої Британії.